Хвилиною мовчання і освяченням відкрили у селі Алею слави. Вшанувати земляків прийшли дорослі та діти. На війні загинули дев'ятеро жителів Микулинців – Борис Романов, Богдан Стадник, Віталій Римар, Вадим Кулик, Богдан Куций, Сергій Ільчук, Юрій Сініченко, Іван Білик та Микола Поберезький. Перший портрет на Алеї слави десантника Бориса Романова. Він загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого, коли армія Р Ф вдарила ракетами по Гавришівці. Мама Тамара каже, сина не стало у перший місяць повномасштабної війни.
Ой, він з шістнадцятого року військовий. Він в повітряних силах служив десантником, повітряно-рятувальна служба. Був і в АТО. Дуже, дуже любив свою професію, любив небо. Кожен раз все вище і вище з парашута спускався на землю. Одного разу прийшов, похвалився, що каже, показав відео поза хмари.
Створити тут Алею слави – ініціатива Якушинецької сільради, куди входять микулинці, розповів Суспільному виконувач обов'язків старости Олександр Бондар. Роботи почали у червні. У центрі села поруч з братською могилою воїнів Другої світової встановили сім інтерактивних табличок з портретами та іменами загиблих у російсько-українській війні земляків. І ще дві в роботі, їх мають встановити найближчим часом.
Вже вони в процесі виготовлення, вже з дня на день мають прийти, ну просто якось не вспіли із-за тяганини, можна сказати, бюрократичної. Тут було все в аварійному стані. Це був пам'ятник, тут стояв солдат, е, загиблий в Другій світовій війні. Він був настільки аварійний, в нього там блискавка попала, і він просто самозруйнувався. І дійшли до висновку зробити так, як в нас саме більше по громаді загиблих захисників в російсько-українській війні, створити нову алею, зробити і для загиблих в Другій світовій війні, і для наших захисників.
Частково роботи профінансувала Якушинецька сільрада, допомагали і місцеві підприємці, каже Бондар. Владислав Кулик, син Вадима Кулика, розповідає, тато на війні був з дві тисячі чотирнадцятого року, загинув у квітні дві тисячі двадцять третього на Донеччині.
Це частина ушанування героям. Вони віддали за, за країну свої душі, свої, своє життя.
Віталій Римар загинув у бою у день свого сорок восьмого дня народження, першого січня дві тисячі двадцять третього. Він також був учасником АТО, тож у дві тисячі двадцять другому без вагань пішов на фронт, розповідає дружина Катерина. Захищав Україну у складі тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону «Ангели Вінниччини».
Мені не хватає тебе, сонечко.
Нема таких слів, щоб виразити. Просто тут все кипить і клекотить в душі, що немає його поряд. І я залишилася з двома дітьми. Він для мене був все, моє повітря, мої крила. Він настільки був доброю людиною, навіть якщо я щось переживала, він все підходив і казав: "Кать, буде все добре". Не дивлячись на те, що така дощова погода, люди покинули всі свої буденні справи і прийшли сюди вшанувати їхню пам'ять. Це дуже важливо.
Кожна табличка має Q R-код. Відсканувавши його, можна більше дізнатися про воїнів, які загинули за Україну. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.